В Україні поширена практика, коли на території господарства після санітарної обробки допускається обслуговуючий транспорт, переважно кормовози. У підприємстві «Нива Переяславщини» допуск транспорту на внутрішній периметр свинокомплексу має 4 точки контролю.
На територію підприємства має право заїхати тільки транспорт, який закріплений безпосередньо за обслуговуванням даного підприємства або даного свинокомплексу. Чотири контрольні точки. Перша контрольна точка – це шлагбаум номер 1, який знаходиться на максимальній відстані від комплексу. Далі цього шлагбаума жодна одиниця транспорту, яка не пов'язана з обслуговуванням території, не має права заїжджати. Охорона безпосередньо перевіряє машину, питає, яка мета візиту, компанія, тільки наші машини заїжджають. І після цього, ставлячи до відома головного технолога свинокомплексу, отримує дозвіл безпосередньо від нього на запуск цієї одиниці автотранспорту до шлагбаума номер 2. На шлагбаумі номер 2 автотранспорт, яким дозволено заїзд на територію свинокомплексу, проходять первинну обробку. Це обробка дворазова з двома інтервалами, обробка коліс, рами, підкрилок, нижньої частини автомобіля.
Для первинної обробки коліс використовують дезінфектанти окиснювальної дії. Їх ефективність періодично перевіряють за допомогою люмінометра, роблячи заміри перед обробкою та після. Після дворазової обробки, кожна з експозицією у 15 хвилин, транспортному засобу дозволено заїхати за другий шлагбаум на територію мийки. Усі переміщення та обробки транспорту охорона фіксує у відповідних журналах. Третя точка контролю для допуску транспорту – мийка, що знаходиться на відстані 130 метрів біля воріт свиноферми. Тут водій може вийти з транспорту, адже на території свинокомплексу покидати кабіну автотранспорту заборонено. Для миття транспорту використовують автошампунь. Наносять засіб та здійснюють механічну мийку за допомогою щітки згідно з протоколом, зверху донизу, спереду до задньої частини. Для ефективнішого використання мийного засобу транспортний засіб ділять на зони. Спочатку миють верхню частину машини, тоді по черзі бокові. Змивають шампунь за допомогою апарату високого тиску. Після того, як з поверхні стіче вода, їх обробляють дезінфектантом на основі четвертинних амонієвих сполук та глутаральдегіду під тиском. Дезінфікують триразово з інтервалом 30 хвилин після кожного нанесення. Після обробки транспорт прямує до воріт свинокомплексу. Це остання четверта точка контролю. Тут колеса двічі обробляють дезінфектантом з інтервалом по 15 хвилин після кожної обробки. Транспорт заїжджає на комплекс через критий дезбар'єр. Частота заміни розчину залежить від сезону, але не рідше, ніж раз на 7 діб.
Усі матеріали, необхідні для забезпечення виробничих потреб підприємства, бокси з їжею для працівників, а також предмети особистого користування, потрапляють у виробничі приміщення ферм СТОВ «Нива Переяславщини» після обробки, що передбачає аерозольну дезінфекцію у поєднанні з ультрафіолетовим опроміненням. Підприємство має перелік предметів, які можна проносити на комплекс. Обробка в камері триває 24 години. На випадок надзвичайних ситуацій підприємство має окремий протокол заходів дезінфекції, що дозволяє здійснити її за короткий період. Проте ним користуються в окремих випадках, коли від цього залежать технічні чи технологічні аспекти роботи комплексу, наприклад, у разі необхідності передачі на комплекс запчастин чи агрегатів. Для аерозольної дезінфекції використовують препарат на основі глутаральдегіду та четвертинних амонієвих сполук. Потужність ультрафіолетових ламп розрахована на обробку 30 кубічних метрів повітря. Враховуючи інтенсивність знезараження, працівники, що розвантажують бокс, не можуть зайти туди без протигазу. Камера дезінфекції має двосторонній доступ. Із зовнішнього боку зносять матеріали перед обробкою, а через внутрішній, що знаходиться у чистій зоні, вони після дезінфекції потрапляють у виробничий корпус.